Доброго дня, мої малята! Сьогодні ми з вами ще раз поговоримо про домашніх тварин. Ми відповідаємо за тих, кого приручили, сказав французький письменник Антуан де Сент-Екзюпері у своїй повісті «Маленький принц», яка вчить нас не зраджувати тих, хто потребує нашої допомоги. На нашій планеті багато різних тварин. Більшість з них живе в дикій природі, але чимало тварин мешкає разом з людьми. Це домашні та свійські тварини. Найпоширеніші серед них кіт і собака. Адже так приємно погладити свого улюбленця, погратися з ним, послухати його привітання, крокотання пісеньку чи радісні гавкання. У кого з вас вдома живе котик або собачка? А в нашій родині разом мешкають три лохматих улюбленця. Це кішка Лиса, Аліса та песик Арчі. Все почалося з того, що одного разу синочок сказав мені: «Матусю, так хочу мати маленький кошлатий клубочок». І ось тоді у нашому будинку з'явилася Аліса. Ми всі одразу полюбили це дивовижне кошеня. Кішки – дивовижні тварини, ласкаві, ніжні, із шовковистою шерстю і очима, що світяться вночі. Мають витончений слух. Вони чистухи, можуть умиватися кожної години. Ходять нечутно, бо при ходьбі ховають кіхті і наступають тільки на подушечки лапок. Лиса з'явилася в нашому житті несподівано. Одного дня ми побачили во дворі руде кошеня. Нагодували да так і залишили. Неважко здогадатися, чому саме дали ім'я Лиса. Тварини, які не мають господарів, називаються безпритульні. Так і трапилось з лисою. Важко сказати, чому так вийшло, але вона залишилась без хазяїна. Як ви вважаєте, чи можна виганяти на вулицю домашніх тварин, якщо господар з ними вже награвся, або якщо чотирилапи виросли неслухняними? Ні, ні в якому разі не можна виганяти домашніх тварин на вулицю. Добре, якщо вони попадуть у притулок для тварин, де живуть тварини, які не мають господаря. Там їх годують, слідкують за їх здоров'ям.
Але, незважаючи на це, притулок не замінює тваринам справжньої домівки. Лиса та Аліса дуже різні за характером. Лиса полюбляє весь свій час проводити на вулиці, а Аліса спостерігати за пташками через віконце. А ось і наш Арчі. Собака – найвірніший і найвідданіший друг людини. Вони бувають різними – службовими, мисливськими, декоративними. Арчі не лише вірний друг, а й член родини, який сам про себе не подбає і потребує догляду. Прогулянка для собаки – це фізіологічна потреба виплеснути енергію, погратися. Арчі мешкає в своєму будиночку на вулиці, але дуже полюбляє, коли його запрошують додому. А вночі сумлівно охороняє будівлю. Ось я і розповіла вам про своїх домашніх улюбленців. Але, на жаль, на землі існує багато безпритульних тварин. Щоб полегшити долю таких тварин, кожен з нас може проявити свою небайдужість, нагодувати, вилікувати або забрати з притулку до себе додому. Тож давайте приумножувати добро та дарувати щастя кожній живій істоті на нашій планеті. А ви, сонечки, розкажіть, будь ласка, чи є у вас якась домашня тваринка і як ви про неї піклуєтесь? Або намалюйте. До побачення! Чекаю ваших робіт.